Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную палки для скандинавської ходьби від торгової марки Лекі. Модель даних палок називається Spin. Ці палки, як ви бачите, комплект, мають однакову форму за своїми зовнішнім видом, але ось оці тімляки є правий і лівий. Ці тімляки дозволяють міцно тримати палку на зап'ясті, і вони мають розмір L, XL, S, M. Це взагалі як вам буде потрібно. Регулювання розміру тімляка робиться завдяки ліпучки. Дуже зручно на любу руку. Палки Лекі. Ця модель палок Leki Spin з алюмінію зроблена. Вона має можливість регулювання. Це телескопічна палка, яка дозволяє підбирати висоту під нужний зріст самого користувача. Палка за висотою мінімальна це 90 см, на зріст 1,40 м, 1,45 м і за висотою максимальною 130 см. Це на зріст 2 метра 10, 2 метра 5 сантиметрів. Зручно закріплюється, тобто огортає ось так от по часовій стрілці, ми закручуємо і вона потім стоїть міцно. Якщо вам треба змінити розмір, ви проти часової крутите саму нижню частину і приходите вона в цьому місці до вільного розположення, і вона може потім рухатись. Потім знову ми оцю нижню частину обгортаємо по часовій стрілці, і вона вже міцно тримається завдяки ось тут замку. Пластикова юбка оце стоїть стандартна, сапожок резиновий, він м'який і дозволяє надійно рухатись в умовах, якщо буде дощ, якщо буде асфальт мокрий, вона буде триматись, оця частина сапожка, і ви будете завжди міцно тримати руку на дорозі. Оцей наконечник максимально міцний, він має магнієвий кінцевик, який не стачується, він втримує високу напругу і стійкий до корозії. Тому наконечник палок Leki Spin дуже надійно буде працювати довгий тривалий час. І це надійність від торгової марки Лекі. Якщо вам цікавить ось такий сапожок з наконечником, воно теж є в нашому магазині. Це можна купити додатково. Сапожки окремо продаються.
Треба відзначити вагу одної палки. Якщо ви будете враховувати вагу цієї палки, то знайте, що вона з алюмінію, вона легко регулюється за своєю висотою, і вага одної палки 230 грамів. Ну, звичайно, це легка, міцна, надійна палка. Ну, а як воно користується? Ось у нас ліпучка, я її відстьобую. Тут нарисовано на тімляку, на яку руку? На ліву руку. Тому я ось так розкривши, одягаю тімляк під великий палець, ось так я натиснувши, одягаю і потім застягую завдяки ліпучки. І можна користуватися цією палкою тривалий час, якщо вам це до вподоби. І в умовах, коли ви тривалий час рухаєтесь, а потім залишаєтесь, ви можете натиснути ось на оцей гачок пластиковий і підіймається сам тімлячок. І палка вже можна окремо тримати, а тімляк знаходиться на вашій руці. Це достатньо комфортна позиція, стандарт всіх палок для скандинавської ходьби. Палки самі по собі легкі, алюмінієві. Ручка, оця чорна форма, вона резинова, тобто рука не скользить. А біла форма – це пластик, тобто міцність. Тому і міцно, і надійно буде тримати рука цю палку Spin від торгової марки Лекі. Тут написано Super Lock, мається на увазі високоякісний замок. І з іншої сторони написано Weight Minimum, тобто легкий на вагу палка Spin. Якщо вам сподобались палки Spin для скандинавської ходьби червоного кольору, модель дана має артикул 65 02 61 61, тому що були в нас вони сірого кольору, а ця, як ви бачите, чорно-красного кольору, чорно-червоного кольору, що дуже зручно, ну, вона красиво виглядає. Якщо бажаєте купити палки Spin від торгової марки Лекі для скандинавської ходьби, ви можете завжди прийти в наш велосипедний магазин на Харківському шосе, магазин VeloViva. Також можете замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте палки Spin. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!